Це вже справжній красень. 13-й рік, найкращий 2 літри дизель, рівненький на автоматі, повністю обслугований та в шикарній комплектації. Skoda Superb з'явилась в продажу в твоєму авто. Повністю затонований, на гарній гумі та шикарних 17 легкосплавах. Парктроніки 360, лінзована LED-оптика, протитуманні фари, велика кількість асистентів, навіть сама паркується. І давайте до салону. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом є, електрорегулювання передніх сидінь та ще й з пам'яттю. Шикарний шкіряний салон, круїз-контроль, максимальне мультикермо, надійний автомат DQ250, чотирьохзонний клімат-контроль, сучасна медіа з навігацією та блютузом. Менше тисячі назад автівка пройшла повне ТО на 60 тисяч гривень. Ну ракета. Позаду просто величезний простір і, до речі, підігріви задніх сидінь теж є. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Вона вже чекає на твоєму авто.